Помогите бабушке.
Бабушка, як ваше ім'я?
А?
Як ваше ім'я? Я как вас зовут?
Что? А что вы хотели?
Я хочу вас благословить, пятьдесят гривен дать вам на хлеб или пойти купить вам лучше. Як? Вам купити хліба чи самі купите?
Мне покушать надо, полежу на больничке лежу.
А як ваше ім'я? Мене Юрій звати.
Меня Зинаида Николаевна.
Просто я ще не проходив, Зінаїда Ніколаївна, а ви казали во ім'я Христа. Ви вірите в Ісуса?
Конечно, верю.
Ви коли увірили в Христа Ісуса? Скільки років вже?
Я недавно только начала ходить, там тебе это как его.
На собрання, на зібрання.
Да, немножко так, знаешь.
А ви ромського народу?
Да, христиане.
Я чую по. Слава Богу. А Біблію читаєте, чи ви ще не вмієте читати?
А я ж не грамотна.
Не вмієте читати.
Меня уже там начали на книжечки, что-то еще.
То ви скільки вже часу ходите на зібрання?
Я уже как неделю там,
Неделю? Зинаида Николаевна, держите, я вас благословляю во имя Иисуса Христа.
Николаев.
Во имя Иисуса Христа. Купите себе хлеба, держите, это вам на хлеб.
Спасибо.
І хочу за вас помолитися, можна?
Помолиться, пожалуйста.
Але я на українській мові. Я сам зі Львова, приїхав сюди в Одесу, щоб говорити людям про Бога, і ось ви зустрілися на моєму шляху.
Некоторые не знают их.
А не знаєте, то тому і треба говорити голосно, щоб люди чули.
Они боятся, боятся меня.
Хай краще тут бояться, ніж потім буде гірше. Отець Небесний, благослови Зінаїду Миколаївну, дай їй здоров'я міцного, прийди в її життя, Господь, помилуй її і спаси її душу, Боже, і нехай вона буде відроджена і спасена.
М.
Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
А ну,
Зінаїда Миколаївна, а ви колись молилися, хочете, ми можемо зараз помолитися разом з вами.
помолись, пожалуйста.
Дивіться, ми зараз помолимося молитвою покаяння. Я молюся, а ви, якщо це, якщо ваше серце відкрите, якщо у вас є віра, що Ісус Христос помер на хресті за ваші гріхи і воскрес ради оправдання нашого, то ви можете зі мною повторити. Молимося? Що у вас болить вухо?
Болят, га, шипят.
Перепони болять? То я молюся, а ви повторюєте за мною. Молимося таким, таким чином. Не бійтеся, не дивіться ні ліворуч, ні праворуч. Ісус прямо зараз хоче вас спасти. Прямо зараз. Давайте, Зінаїда Миколаївна, я буду молитися, ви повторяйте за мною. Якщо у вас є віра, у вас є віра в Ісуса Христа, тоді молимося. Молимося? Повторяйте за мною, давайте тихенько. Отець Небесний.
А ну пока, а ну пока.
Моліться, моліться разом зі мною. Кажіть так: Боже, прости мені всі мої гріхи.
Боже, прости меня всі мої гріхи.
Я вірю, що Ісус Христос помер на хресті за мої гріхи.
Я вірю, що Ісус Христос помер на кресті за мої гріхи.
Я приймаю Тебе, Ісус Христос, як свого Господа Як свого Господа
Я приймаю Тебе, Ісус Христос, Как своего Господа и Спасителя.
і Спасителя. Прости мене, допоможи мені жити свято.
Прости меня, да поможи мне. Жить свят.
І коли я помру,
Коли помру, забери меня себе.
забери мене до себе. Дякую тобі, що ти простив мене.
Дякую, что ты простил меня.
Слава тобі навіки.
Слава тебе, мій.
Амінь.
Аминь.
Зінаїда Миколаївна, ходіть на зібрання, хреститися можете вже ні, вам треба хіба хрещення водне прийняти, коли будете готові.
Спасибо, сыночек.
Хай вас Бог благословить. Ні, ні, не треба цілувати мені руки.
Спасибо.
Хай вас Бог благословить. Я вас обнімлю.
Я только недельку начала так ходить.
Все, ходіть, ходіть, ходіть далі, ходіть.
Он мне поможет мне.
Бог вас буде благословляти.